Для того, щоб приготувати соус в домашніх умовах, потрібно, звичайно ж, запастися необхідними продуктами. Перш ніж починати готувати, загляньте в наш список і перевірте, чи не забули ви чого. Часи, коли простому обивателю були відомі всього пара-трійка соусів, якими заправляли все підряд, канули в лету. Сьогодні в магазинах можна знайти заправки, які задовольнять смак самого допитливого гурмана. Більш того, більшу частину популярних соусів, якщо не всі, взагалі реально приготувати вдома. Як приготувати вершковий соус з грибами. Назва говорить сама за себе і має на увазі в якості основного інгредієнта цього соусу вершки, а в якості обов'язкового компонента – гриби. Однак, якщо з якихось причин ви не їсте грибів, то без них цілком можна обійтися або замінити їх натертими на дрібну тертку маринованими огірками. Вам знадобляться один стакан два нуль них вершків, один стл борошна, один стл вершкового масла, п'ятдесят грамів будь-яких відварених грибів, спеції і зелень за смаком. Приготування. Гриби подрібніть, сковороду добре розігрійте і висипте в неї борошно. Обсмажте на повільному вогні до золотистого кольору. Додайте вершкове масло, розтопіть його і перемішайте з борошном. Влийте вершки і додайте до них подрібнені гриби. Добре перемішайте, додайте спеції і подрібнену зелень, доведіть до кипіння і витримайте дві хвилини, зніміть з вогню. Як приготувати томатний соус кетчуп. Томатний соус або кетчуп прийнято готувати по осені, якраз тоді, коли частина великого врожаю помідорів все одно залишилася, і це незважаючи на те, що ви вже закрили незліченну кількість банок з маринованими овочами, томатним соком, заправкою для борщу і помідорами у власному соку. До слова, якраз їх дуже зручно консервувати одночасно з кетчупом. А взагалі, томатний соус можна приготувати всього за десять хвилин. Вам знадобляться сімсот-вісімсот томатів, два зубчики часнику, два стл рослинного масла, один-два чл, солі один ч, цукру, сіль, чорний і червоний перець з маком. Приготування. Часник очистіть від лушпиння і подрібніть, поставте сковороду на повільний вогонь, влийте в неї масло і нагрійте, потім покладіть подрібнений часник і обсмажте його при постійному помішуванні протягом двох хвилин до придбання золотисто-коричневого кольору. Подрібніть помідори і покладіть їх на сковороду. Додайте сіль, цукор і обидва види меленого перцю. Добре перемішайте, варіть соус на повільному вогні протягом семи хвилин при помішуванні. Як приготувати сметанний соус? Основою для цього соусу, як ви вже зрозуміли, служить сметана. До неї можна додавати різні інгредієнти, але ми зупинимося на одній з найпопулярніших варіацій цієї заправки. Вам знадобляться п'ять стл сметани, чотири стл майонезу, три зубчики часнику, сіль і перець за смаком.
Зелень для прикраси, приготування, сметану і майонез змішайте, часник подрібніть і покладіть в соус, при необхідності туди ж додайте сіль і перець, перемішайте, зверху прикрасьте заправку зеленню. Цей соус не розігрівають і подають в холодному вигляді. Як приготувати кисло-солодкий соус? Пропонуємо вашій увазі ще один сирий соус. Варіант кисло-солодкої заправки на основі меду і соєвого соусу. Вам знадобляться п'ять стл меду, два стл соєвого соусу, два стл оливкової або рафінованої соняшникової олії, один стл гірчиці, один стл дев'ять ногу оцту, приправи за смаком, приготування, перемішайте всі компоненти заправки. При необхідності додайте приправи, соус готовий. Як приготувати соус теріякі. В оригіналі обов'язковими інгредієнтами японського соусу теріякі виступають алкогольні напої виробництва цієї країни, але допустимо замінити їх десертним або сухим вином. Вам знадобляться сто г соєвого соусу, п'ятдесят г вина, вісімдесят г коричневого цукру, п'ятдесят г м'ясного бульйону, один стл картопляного або кукурудзяного крохмалю. Приготування: влийте соєвий соус в невеликий ківш, туди ж всипте цукор і додайте до цих інгредієнтів м'ясний бульйон. На повільному вогні доведіть цей склад до кипіння при помішуванні. В окремий посуд влийте вино і потихеньку всипте туди ж крохмаль при безперервному помішуванні. Акуратно влийте вино з крохмалем в ківш з іншими інгредієнтами. Добре перемішайте і варіть на повільному вогні до потрібної вам густоти. Періодично помішуючи, зніміть соус з вогню і остудіть, як приготувати сирний соус. А тут, як ви вже здогадалися, головним інгредієнтом є будь-які види твердого сиру. Вам знадобляться сто п'ятдесят грамів твердого сиру, триста п'ятдесят грамів молока, два чл вершкового масла, два чл борошна. Сіль за смаком. Приготування. Розтопіть вершкове масло в каструлі на повільному вогні. Додайте туди ж борошно і добре перемішайте, поступово влийте молоко при безперервному помішуванні, сир натріть на дрібній терці і додайте в соус. Варіть на повільному вогні до того, поки сир не розплавиться, потім відразу ж зніміть з вогню. Як приготувати соус бешамель. Класичний французький соус, який в оригіналі готують з вершкового масла, борошна, вершків, бульйону з додаванням приправ. Наприклад, у Франції соус, як правило, додавали мускатний горіх, а в Росії – тертий корінь хрону. Свою назву соус отримав на честь Луї де Бешамеля, маркіза де Нуантель, який служив гофмейстером при дворі Людовика Ксів. Вам знадобляться сто вершкового масла, один стл борошна, два стл м'ясного, рибного або овочевого бульйону, один склянка теплих один нуль них вершків, сіль, чорний мелений перець і мускатний горіх за смаком. Приготування.
Сковороду добре розігрійте, розтопіть вершкове масло, акуратно всипте борошно і добре перемішайте. Потім при постійному помішуванні влийте бульйон і акуратно введіть вершки, на повільному вогні доведіть до кипіння і додайте спеції. Зніміть з вогню, у готовий соус можна додати два стл обсмаженого в олії цибулі або така ж кількість тертого кореня хрону, як приготувати соус тартар. Соус монгольського походження подається на стіл в холодному вигляді. Його класичний варіант складається з вареного яєчного жовтка, рослинного масла і зеленої цибулі. Друга назва тартара – татарський соус. Спочатку його готували монголи, яких в Європі помилково називали татарами, звідси і назва заправки. Згодом соус настільки припав до смаку європейцям, що його почали готувати разом з татарським біфштексом, блюдо з сирої яловичини спочатку в Німеччині, а потім і в інших країнах. Вам знадобляться сто солоних або маринованих огірків, сто рослинного масла, два ч. Гірчиці, два стл соку лимона, чотири варених яєчних жовтки, сіль, спеції і зелень за смаком. Приготування. Яєчні жовтки розімніть, додайте гірчицю і добре перемішайте. При постійному збиванні акуратно влийте рослинне масло. Додайте сік лимона, сіль і спеції. Добре перемішайте, огірки дрібно наріжте або натріть на крупній терці, зелень подрібніть, перемішайте всі інгредієнти соусу. Готову заправку на півгодини поставте в холодильник. Як приготувати майонез. У домашніх умовах цей всім відомий соус сьогодні не вміє сфабрикувати хіба що ледачий. Ми теж вирішили не відставати і пропонуємо вам найпростіший рецепт його приготування. Близький до класичного, існує кілька версій походження назви майонез. Найпоширеніша з них свідчить, що соус був придуманий під час облоги британцями міста Маон, раніше завойованого герцогом Рішельє, коли утримають оборону французьких офіцерів з продовольства залишилися тільки курячі яйця і оливкова олія, з яких треба було приготувати якесь нове блюдо. Спритний кухар винайшов соус. Нове блюдо отримало назву на честь обложеного міста. Менш відома версія походження назви відрізняється простотою. За старих часів словом моєю французи називали яєчний жовток. Вам знадобляться три сирих яєчних жовтки, сто п'ятдесят грамів рослинного масла, один стл лимонного соку, один ч. Цукру, один два стл французької гірчиці, один чотири ч. Солі. Приготування: жовтки відокремте від білків і помістіть в глибокий посуд. Туди ж додайте французьку гірчицю, сіль, цукор, лимонний сік і збивайте протягом хвилини. Потім при постійному збиванні акуратно введіть рослинне масло, збивайте масу до загустіння. Потім на півгодини поставте готовий соус в холодильник. Як приготувати соус голландез, голландський соус. Ще один французький соус на основі яєць.
Класичний варіант має на увазі поєднання виключно жовтків з лимонним соком, бальзамічним оцтом і вершковим маслом. Спочатку заправка виникла у Франції з назвою Ісіні на честь міста, де активно виробляли масло. Згодом соус був перейменований в голландський або голландез. Це пов'язано з тим, що в роки Першої світової війни французи були змушені імпортувати масло з Голландії через брак свого. Вам знадобляться два сирих жовтки, один стл бальзамічного оцту, один стл лимонного соку, сто вершкового масла, сіль і чорний мелений перець за смаком. Приготування. Жовтки відокремте від білків і помістіть в глибокий посуд. Туди ж додайте сіль і перець, перемішайте і трохи збийте. Окремо змішайте бальзамічний оцет з лимонним соком і закип'ятіть цю суміш. Акуратно влийте в цю суміш жовтки при постійному збиванні. Вершкове масло розтопіть, на повільному вогні доведіть до кипіння і повільно введіть в суміш, не перестаючи її збивати. Після отримання густої однорідної маси соус не охолоджують і відразу ж в теплому вигляді подають до столу. Не виключено, що ми не назвали якісь соуси з тих, які ви звикли готувати до святкового столу. Якщо це так, то у вас є чудова можливість доповнити цей список у коментарях, а ми із задоволенням візьмемо ваші рецепти в свою скарбничку.